Привіт, друзі! Якщо у вас на ділянці росте туя, ялина, сосна або будь-який інший хвойник, це відео точно буде для вас корисним. Ви на каналі Agro-Market, з вами Настя. І сьогодні ми поговоримо про тривожний сигнал, коли голки у хвої починають опадати і жовтіти. Що з цим робити і у чому причина? Тому дивіться до кінця. По-перше, не поспішайте панікувати. Усі хвойні з часом скидають стару хвою. Це нормально, це природній процес. Якщо пожовтіло лише всередині крони, усе добре. Але от якщо хвоя майже вся жовта і обсипається, це вже симптоми проблеми. Найчастіше хвойні починають жовтіти через полив, або його занадто мало, або навпаки, занадто багато. Якщо після зливи хвоя пожовкла, перевірте дренаж, бо коріння могло б просто загнити. А якщо довго стояла спека і повітря сухе, то рослина зневоднена. Через нестачу поживних речовин, наприклад, коли бракує азоту, хвоя стає блідою. А якщо не вистачає магнію чи заліза, з'являється хлороз, тобто пожовтіння між жилками. У такій ситуації допоможуть спеціальні мінеральні добрива. А наприклад, якщо у вас пожовкли туї після спекотного літа, полийте їх глибоко під корінь і замульчуйте ґрунт корою чи тирсою. А для підживлення підійде комплекс із магнієм та залізом. Це швидко поверне хвої насичений колір. Жовтіти хвоя може й через ґрунт. Якщо він занадто ущільнений або має неправильну кислотність, корінню важко дихати і отримувати поживні речовини. Ще одна причина – це шкідники – попелиця, кліщ, щитівка. Вони часто поселяються на хвойних. Наприклад, ялівець у спеку часто ловить павутинного кліща. І якщо ви бачите тонку павутинку і бляклі голочки, варто одразу обробити акарицидом і підвищити вологість. Хвоя може жовтіти і через хвороби. Найчастіше це фітофтора, іржа чи сажисті гриби. А ще на ослаблених хвойних легко з'являється мох і лишайники. Зазвичай ураження починається з коренів і поступово піднімаються вгору. Якщо не втрутитись вчасно, можна втратити рослину. Тому рекомендую регулярно проводити профілактичні обробки фунгіцидами, особливо навесні та восени. І не забувайте про санітарну обрізку. Ще один фактор, про який часто забувають, це різкі перепади температур. Для хвойних це великий стрес, коли вночі заморозки, а вдень спека. Молоді саджанці страждають найбільше, бо їхній імунітет ще слабкий. Мороз ушкоджує пагони І згодом хвоя починає жовтіти і опадати. А влітку до справи береться сонце. Прямі промені можуть буквально обпалити хвою. Вона спочатку блідне, потім коричневіє і обсипається. Найчастіше це трапляється з ялинами. Тому як же попередити пожовтіння і підтримувати здоров'я хвойних? Щоб ваші хвойні не жовтіли і не втрачали декоративність, дотримуйтесь базових правил догляду. Мульча, регулярне розпушування ґрунту та хороший дренаж – це основа будь-якої кореневої системи. Не забувайте прибирати опалу хвою, обрізати сухі гілки і не загущувати посадки. Підживлення по сезону. Навесні азот, влітку легка підтримка, а восени калій і фосфор. Та контролюємо полив, орієнтуючись за погодою. А якщо ж є шкідники, просто використовуйте біозасоби або інсектициди. А від грибків допоможуть фунгіциди. Але головне – це профілактика, особливо на початку весни. А коли вже щось трапилось, обрізайте уражене, дайте рослині антистресову підтримку і трохи турботи. І вона обов'язково віддячить вам зеленою пишною кроною. Отже, друзі, головне правило при пожовтінні хвойних – це не ігнорувати симптоми і не поспішати з радикальними рішеннями. У більшості випадків рослину можна ще врятувати, якщо вчасно зрозуміти причину і діяти поетапно. А якщо хочете більше корисних відео, підписуйтесь на канал Agro-Market, ставте дзвіночок і чекаємо ваші лайки. А також напишіть у коментарях, якщо були подібні проблеми і що вам допомогло з цим боротися. А коментар, який набере найбільше вподобайок, отримає 200 бонусних гривень на покупку в магазині Agro-Market. До зустрічі, друзі, і нехай квітне наша Україна!